Вітаю! Ви на каналі Set a Net. Зараз я вам покажу, як крок за кроком налаштувати проксі в програмі Rubot OVH Tools. Впевнений, багато хто з вас знає, навіщо ця програма потрібна і що вона дозволяє зробити. Тому відразу приступимо до налаштування проксі. Спочатку створіть файл із розширенням TXT на вашому ПК, куди внесіть всі ваші проксі. Якщо навіть у вас є один тільки проксі, все одно задавайте його в текстовому документі на вашому ПК. Тепер запускайте Rubot OVH Tools. Запускайте програму одночасно з Twitch або YouTube. Step 1. Задавайте ваш ID або ім'я у Twitch. Step 2. Вибирайте, де саме потрібна накрутка глядачів – у Twitch або на YouTube. Я буду накручувати глядачів у Twitch. Step 3. Вибирайте тип протоколу вашого проксі. Правіше вам необхідно вибрати, які проксі будете використовувати. Це проксі Rubot OVH, які ви у них придбали, ваші проксі, які у вас є у форматі TXT на вашому ПК, або у вас є URL-посилання на ваші проксі. В даному випадку вибираємо My Proxies і у вікні вибираємо той самий документ, в якому всі наші проксі. Коли все задали, натискайте Старт. Готово. Програма почала накручувати глядачів із використанням заданого проксі. Ось так легко задаються проксі у цій програмі. Підписуйтесь на канал та ставте лайк. Вдалої вам роботи!